Привіт, друзі! Давайте перевіримо, чи впевнено ви володієте англійською на початковому рівні. Для цього спробуйте перекласти ці два речення. В них є особливості, в яких часто помиляються люди з рівнем A нуль. Давайте перевіримо, чи зможете ви перекласти ці два речення без помилок. Як завжди, я рекомендую взяти аркуш паперу і написати свою відповідь на ньому. Або просто добре її запам'ятайте. Якщо готові, тоді давайте переходити до перекладу. Почнемо з речення номер один. Я зроблю це через годину. I will do it in an hour. Ще раз. I will do it in an hour. Сподіваюсь, ваш переклад був правильним. Давайте подивимось, де в цьому реченні можна було помилитись. Перш за все, ми не перекладаємо через дослівно. Тобто ми не будемо казати after чи over. Треба запам'ятати, що в англійській через це in. Тобто через годину буде звучати як in an hour. Якщо це перекласти дослівно, то буде щось на кшталт «Я зроблю це в годину, в одну годину». Трохи незвично для нас, але треба це запам'ятати. Саме in an hour. Чому ми тут поставили an замість a? В цих випадках дуже часто роблять помилки через те, що, здавалось би, слово, яке йде після неозначеного артиклю, починається з приголосної букви H. Але в цьому випадку треба пам'ятати правило дуже чітко. А воно каже, що нам не важлива перша буква наступного слова. Нам важливий перший звук слова. А як ми знаємо, в слові hour перша буква H, вона не вимовляється. Тому, не дивлячись на те, що перша буква тут приголосна, але перший звук цього слова голосний – hour. Саме тому ставимо an. Якщо ви поставили тут замість артикля слово one, це нормально, це не є помилкою. One – це і є an в цьому випадку.
Добре, речення номер два. Вона дуже добре грає на скрипці. She plays the violin very well. She plays the violin very well. Давайте подивимось на це речення поближче. Перш за все, якщо в нас час present simple, в нас ствердне речення, і ми маємо займенники he, she або it, то дієслово становиться у формі plays, тобто додається закінчення s або es, не забуваємо. She plays. Ніяк не she play. Далі подивимось на правило, яке є базовим і яке треба запам'ятати з самого початку. Якщо ми кажемо про якісь музичні інструменти, то прийменника перед цим музичним інструментом не буде. Тобто українською ми кажемо грати на скрипці, або грати на гітарі, або грати на барабані чи на чому завгодно. Оце «на» в англійській не перекладається. Тобто ми не скажемо on the violin або in the violin. Ми скажемо просто she plays the violin. Теж трохи незвично для нас, тому що це можна було перекласти як вона грає скрипкою. Але насправді саме так в англійській і є. Якщо ми поставимо тут прикметник, це буде звучати неправильно. Правильно лише she plays the violin. А чому саме ми поставили означний артикль? Здавалось би, ми не говоримо про якусь конкретну скрипку. Ми говоримо про музичний інструмент взагалі, тобто будь-яка скрипка. Вона дуже добре грає не на якійсь конкретній скрипці, а взагалі на музичному інструменті. І по правилам неозначених артиклів це підходить. Здавалось би, ми мали поставити a violin. Але знову ж таки це є виключенням. Ми маємо пам'ятати, що з музичними інструментами завжди ставимо the. Неважливо, говоримо ми про якийсь конкретний музичний інструмент або про будь-який взагалі, але завжди буде саме означний артикль. Важливе правило.
І ще одне місце, де можна помилитись, це при перекладі дуже добре. Правильний переклад буде very well. Але чому ми не можемо сказати very good? Давайте згадаємо правило. Good в даному випадку в нас є прикметником. Well є прислівником. Як ми пам'ятаємо, прикметники, до числа яких відноситься good, додають інформації до іменників. Наприклад, good day. Гарний день. День у нас іменник, good у нас прикметник. Тому ми кажемо good day. Ми не скажемо well day. Прислівники, до числа яких відноситься well, в нас додають інформації до дієслів. Наприклад, play well. Грати добре. Ми не скажемо play good. Лише play well. І в нашому випадку тут добре в нас додає інформації до дієслова грати. Тобто добре вона що робить? Грає. І якщо додаємо інформації до дієслова, ставимо прислівник, а саме well. Що ж, друзі, це все. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. А якщо ви бажаєте підтримати наш канал, і у вас є така можливість, зробити це можна одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!